Повірка водолічильника – процедура обов'язкова та не проводилась в районі вже багато років, а тому не дивно, що до неї користувачі послуги спочатку поставились несерйозно. Повідомлення про необхідність повірки багацько людей не отримало, інша частина населення їх проігнорувала. Та потім хвилю обурення викликали отримані рахунки за воду.
Приносят квитанцию: здрасте, ваша тетя, счетчик снят с учета, платите за 24 куба вместо в среднем с этих самых потребленных 4.
Мы людей оповестили через «Вести Змиевщины», официальную газету, да, и практически каждому человеку на платежках было разнесено уведомление о том, что надо проверить счетчики. Прошло, наверное, там месяца 3, 4, 5 прошло. Люди, ну, думали, что все так пойдет, как бы, но поэтому мы перевели на норму.
Якщо лічильник не повірений, то його знімають з обліку, а плату за споживання нараховують за нормою, тобто 6 кубічних метрів на одного прописаного члена родини. Суми виходять приголомшливі.
А що ж вони повністю виїхали на всіх пенсіонерів? Пенсіонер отримує 1000 гривнів, а йому треба 500 гривнів заплатити.
Повіряти лічильник, тобто перевіряти його на похибку, необхідно раз на 4 роки або ж по закінченню гарантійного строку, що вказаний в паспорті пристрою.
Паспорт, который дается вместе со счетчиком, номерной, где указано срок выпуска счетчика, срок следующей поверки счетчика и сколько у него через какая периодичность поверки. Как бы, вот паспорт.
Люди впевнені, повірку повинно проводити комунальне підприємство «Зміївсервіс» за власний кошт. За допомогою зміївчани звертаються до юристів. Юридичні контори відразу відлякувати клієнтів звички не мають і виручити пообіцяють, звичайно, не задарма. Щоправда, найвірогідніше, всі зусилля та затрати в кінцевому рахунку будуть марними.
Суд это бесполезно, потому что ничего не добьешься. Будешь только платить за суд, большие эти самые, за суд, а ты все равно не добьешься ничего. И получается, мы в таком положении, что мы ничего не можем сделать.
Суперечності в законодавстві вводять людей в оману. Якщо, наприклад, звернутися до закону про метрологію та метрологічну діяльність, то повірку має проводити надавач послуги, тобто комунальне підприємство. Але будьте уважніше, бо, як то кажуть, дрібним шрифтом вказано, що лише за умови, що лічильник перебуває на балансі КП, а ця послуга включена в тариф. А це не наш випадок. Зобов'язує споживача платити і постанова Кабінету міністрів номер 869. Втім, повірку можна й не проводити. Найпростіший шлях – встановити новий водолічильник. Ви, звичайно, можете придбати його і самі, але прилад не можна просто прикрутити. Опломбування коштуватиме 82 гривні.
То есть приходит контролер, приходит слесарь и смотрят правильность установки счетчика, смотрят правильность Разводки водопровода по дому, чтобы, не дай бог, там никто там не подумал и не захотел обвести воду вокруг счетчика и так далее. Да, это ну, затраты по времени большие.
До того ж, підприємство заздалегідь потурбувалось про вас та люб'язно пропонує не гаяти час на купівлю лічильника. Тож вартість заміни пристрою з урахуванням опломбування, так би мовити, варіант All Inclusive, коштуватиме 278 гривень.
Мы закупили как бы счетчики недорогие, не по 150 рублей, как вы говорите, не по 140, а по, я не помню, по 100 рублей, по-моему.
Скажите, вы эти счетчики, которые устанавливаете, не берете себе на баланс?
Нет, мы не берем на себя на баланс эти счетчики.
А проплачивают вам за них.
Зачем?
Кому?
Ну, вам проплачивают 260.
Мы покупаем счетчики для населения.
Правильно. Но они все равно проходят через вашу организацию.
Да.
Они автоматически становятся уже на ваш баланс, раз вы их покупаете.
Нет, у нас человек его купил, этот счетчик. Вот.
Человек это частное лицо?
Да, вот человек пришел
А у вас есть договор с частным лицом на приобретение этих счетчиков?
на, конечно, смотрите, он когда приходит к нам, покупает счетчик, то есть когда приходит, пишет заявление, что хо-хо.
Ху-ху.
Не рассказывай, Дима, лишнего.
Вигідна пропозиція «Зміївсервіс» зацікавила багатьох, зокрема й Антимонопольний комітет України. Харківське обласне територіальне відділення надіслало лист-відповідь на депутатський запит, в якому йдеться. Дії КП «Зміївсервіс» по безпідставному стягненню зі споживачів послуг центрального водопостачання плати за пломбування засобів обліку води призводять до ущемлення інтересів споживачів. Таким чином, вказані дії КП «Зміївсервіс» містять ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції, передбачені пунктом 1 частини 2 статті 13, пунктом 2 статті 50 Закону України про захист економічної конкуренції у вигляді зловживання монопольним домінуючим становищем, встановленням таких цін чи умов придбання, які неможливо було б встановити за умов існування значної конкуренції на ринку. Варто додати, що ціни на опломбування та заміну лічильника затверджувались одноосібно директором КП «Зміївсервіс» Андрієм Кізіловим. Судячи з калькуляції, підприємство заробляє непогано. Наприклад, одна година робочого часу слюсара – 25 гривень, водія – 20. Тим не менш, при цьому «Зміївсервіс» бідкається, мовляв, коштів не вистачає. На останній сесії міськради депутати, а точніше наразі опозиційна більшість, звільнила підприємство від сплати земельного податку.